Мавік зі скидом. Із розвитком еф пі ві-технологій дехто вважає, що Мавік зі скидом вже не такий актуальний, як був раніше. Утім, у батальйоні безпілотних систем «Небесна кара» п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади переконані, Мавік зі скидом усе ще актуальний, дієвий і дуже ефективний засіб ураження ворога. І саме тому зараз на цьому місці мавікісти Небесної кари тренуватимуться робити скиди різними боєприпасами. Як це відбуватиметься, побачимо разом. Споряджаєте, да?
Да, остаточно споряджаємо боєприпас ВОГ сімнадцять М, до скиду готуємо.
Mm.
У нас уже головний підривник штатний перероблений під скид. Колега його додатково споряджає накольником, який при контакті з цілі буде ініціювати основний капсуль і підривати боєприпас.
А.
Він його встановив, встановив хвостовик для стабілізації. Далі у нас боєприпаси будуть закріплятись на дрон. І оця червоненька запобіжна, вона як додатковий ступінь безпеки.
Що у вас виходить? Воги сімнадцять і це все уламкові, да, виходить?
ВОГ двадцять п'ять. Це все уламкові боєприпаси, так.
Угу.
Боєприпас безпечний, з ним нічого не буде, він не ініціює.
Угу.
І в даному випадку, навіть якщо він просто так впаде, нам потрібно, щоб він падав, по-перше, вертикально, а по-друге, було пятно контакту з оцим чорненьким датчиком цель.
Угу. Угу.
У нас е, споряджений дрон. Саме головне в цьому випадку не переживати, що щось воно у тебе в руці зірветься. Потрібно діяти хладнокровно, ну і, звісно, трошки обережно. Це доволі таки ефективна річ, коли кидає одразу два.
Бо це ти зараз під'єднав ініціацію, так?
Так.
Тобто, е, що, поясни для наших глядачів, що таке ініціація.
Ініціація – це безпосередня подача току на...
На механізм скиду.
Дивимось на пульту, все перевіряємо, чи все справно працює. Так, я думаю, треба відійти на міру безпеки.
Ми маємо уразити отам от ці внизу сірого пагорбу, там дві розірвані машини. От ми маємо поміж ним.
Я можу і так, і так. Плюс. Збираємо робочу висоту ураження приблизно п'ятдесят-шістдесят метрів. Саме комфортно. Я навівся, я готовий.
По готовності вогонь.
Вогонь. Пішло.
Скажу по своєму опиту, два вога сімнадцятих уражають до семи метрів. сім метрів повинні бу-, повинно бути ураження дев'яносто процентів. Але взагалі краще, щоб падало десь на голову, особливо ще краще біля ніг.
Слухай, а можна сказати, що Мавік це, типу, знаєш, як А К сімдесят чотири серед дронів?
В певній мірі так. Е, саме легше людей, е, навчити на ньому літати, кидати. Мавік, він, е, використовується для скидів гранат, вогів на більш меншу дистанцію. Ну, при бажанні можна і на вісім кілометрів залітати, уразити ворога, але зараз є і F P V. Але мавіки нікуди не ділися, вони все вражають і чотири-п'ять кілометрів від себе. Коли є жага вбивати, тоді цей апарат не просто вражає, він просто рве. Мої, так би мовити, підтверджені командири. Це сама більша, сама смачніша ціль. Завжди, коли є по перехватам підтвердження, що це саме той командир, а особливо, коли ти його поранив і чуєш, коли він по рації виходить і пищить, допоможіть. Це с-, сама, са-, самий мед на вуха і самий мед на очі. Нічого з цим не зрівниться, навіть техніка і все таке інше.
В даному випадку, оскільки у нас більший калібр боєприпасу, він у нас буде встановлюватися один.
Камері нічого не заважає.
Фіксувати.
Камера бачить, як накольник, правильно?
Да, накольний механізм.
Так. Накольний механізм, і це у тебе майже як приціл. Радіус ураження двадцять п'ять-тридцять метрів.
Це з цієї зараз, з цього бика, який ми будемо скидати, так?
Так, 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 так. Постріл!
Оце, е, оці дві ямки, це від...
Ці дві ямки – це результати наших скидів сімнадцятий вог і вог двадцять п'ять. Оскільки тут у нас був скид двох сімнадцятих вогів одночасно, через це у нас ямка трошки більша і об'ємніша, але в принципі вони великі не будуть, оскільки це боєприпаси осколкової дії. АГЕЛ, я вибухотехнік, займаємося і доводкою готових боєприпасів українських заводського виробництва, і виробництвом власним.
А в цивільному житті ким працював?
Інженер-хімік в лабораторії.
Ну, я... Ага.
На пивзаводі. Контролював пиво, безалкогольні напої, квас.
Скільки ти вже воюєш? Як потрапив?
Декілька місяців буквально, я нещодавно мобілізований.
Слухай, ну ти так впевнено розповідав, я думав, що ти як свій колега вже кілька років.
Я був достатньо зацікавлений в цій сфері, готувався, оскільки мені всього двадцять шість років, я розумів, що це все неминуче. Прийшов сюди ціленаправленно в наш батальйон. Крім того, у мене хороші побратими, які всьому мене навчили.
Незважаючи на те, що ти вже сім років на війні, все-таки, я думаю, ще пам'ятаєш свій цивільний відтинок життя, чим ти там займався?
Вивчився, пішов працювати на завод, бухгалтер облікової справи. Коли мені виповнилось двадцять, от, я пішов на контракт. Ну, в мене така, так сказати, трохи життєва історія. Я одній людині пообіцяв. Е, якщо пам'ятаєте, е, збили Боїнг на Донеччині.
Так.
І тоді це був як якийсь е, окроп на спину. Я ще хоча в школі навчався, але якби, ну, потрібно йти, то як не ми. Я пообіцяв одній людині, що я піду і помщуся за цей Боїнг і за всіх наших хлопців.
Я сам, скажімо так, з Донецької області. У чотирнадцятому році ми виїхали, спочатку в Дніпро, в вісімнадцятому році опинилися в Ірпені. І, е, мабуть, для мене вже тоді це була така точка кипіння, тому що я зрозумів, що десь, мабуть, Господь Бог зверху мені вже каже, що, друже, ну ти вже, мабуть, бігав, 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 жив цивільним життям, ну от я тебе вже війна наздогнала тут, і треба щось робити. Ну, я, мабуть, прислухався до, скажімо так, <laughs> цієї ситуації, да, вивіз дружину і дітей з Ірпеня, от, ну і залишився там обороняти, охороняти, от, захищати Київщину від окупанта. Що мені особисто подобається в батальйоні, що я вважаю, що тут зібралися фахові люди в єдиному колективі, щоб досягти однієї мети, щоб якомога більше чорних пакетів повернулося на болота.